За час незалежності України про будинок «Слово» було знято декілька фільмів. Наприклад, український режисер Тарас Томенко створив аж дві стрічки, присвячені трагічній історії будинку «Слово». Також створили у дві тисячі сімнадцятому році документальний фільм «Будинок Слово», який розповідає про долі українських письменників, художників і режисерів, яких радянська влада переслідувала та знищила. Картина отримала премію «Золота дзига» як найкращий документальний фільм дві тисячі вісімнадцятого року. У дві тисячі двадцять першому році почались зйомки нового художнього фільму, який називається «Будинок Слово. Нескінченний роман», який переносить нас у події глядачів у часи репресій, розкриваючи історію мешканців цього унікального будинку через драматичні та особисті трагедії. Стрічка вийшла в широкий прокат у дві тисячі двадцять четвертому році. Ці мистецькі проекти важливі для розуміння культурної та історичної спадщини України, а також